І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Лена. Всім добрим людям добра. Сама свічуся, випромінюю любов, добро, радість, достаток, мир навколо себе. Всі, хто з маленьким хоча б негативним, хоча б найменшим елементом в мою сторону і в сторону мого роду, відлітаєте геть <laughs> назавжди і віддаєте всю до краплини енергію вашого роду на користь моєму роду і без шкоди моєму роду. День сьогодні важливий, цікавий. Все навколо добре, добрі енергії бурлять, киплять. Всім добрим привіт!